Хочу подякувати сьогодні Господу Богу за ласку, яку Він зіслав з неба за допомогою молитви отця Олега. Трапилося це в чистий четвер, якраз перед Пасхою. В мене синочок 2 і 8 йому рочки, 2 рочки 8 місяців. І в чистий четвер дитина прокинулася, схопив його животик, почав сильно триматися за животик, корчитися. Це, до речі, за оці майже 3 роки вперше в нас. Ніколи дитина не жалілася, корчився, плакав, не те, що плакав, потім аж почала дитина пищати, потім весь зблід, весь от спати, цілий час спав, спав. З 8-ї, дитина прокинулася з 8-ї, з 8 до 10 дитина просто мучилася. Я вже просто, я не знала, що робити. І вмить якось отак подумала, подзвоню до отця Олега, попрошу за молитву, це точно нам допоможе. Я подзвонила, ви не повірите, ви можете сказати, це просто животик, це просто дитина. За 15 хвилин дитина стоїть на ногах, сміється, а-а-а, кричить, і все. Оце з ласки Божої, молитва отця Олега дуже допомогла, справді, от в такому випадку, ніби це, здається, можливо, малий випадок, але він показує дуже велику Божу силу, навіть на такому. І дякую Господу за молитву, отцю Олегу за молитву, дякую Господу за ласку. В четвер дитина, це ввечері, вранці трапилось, в четвер дитина пішла в церкву сюди на 12 Євангелій, і під кожним Євангелієм стояла дитина здорова і все добре. Дякую Господу за ласку і отцю Олегу за молитву.